Бейбі-бум у кримському сафарі-парку. За останні 2 тижні тут народилося двоє амурських тигренят і африканське жирафеня. Це перший такий випадок в Україні, коли жирафеня народилося в неволі. Нині його годують і оберігають і прозвали Занзибаром.
У нього великі карі очі, смішна скуйовджена зачіска, стрункі і довгі ніжки. Маленький Занзибар дістав ім'я на честь архіпелагу, звідки до Криму 4 роки тому привезли його батьків Леді та Красунчика. Сьогодні малий уперше побачив денне світло. До того був у закритій вольєрі разом із мамою. Коли вольєру відчинили, жирафеня відразу дременуло назустріч сонцеві та сил не розрахувало, врізалося в огорожу. На щастя, відбулося без травм.
Мне понравилось, как он врезался в забор. Я хотела бы с ним поиграть и потрогать.
Жирафенок, когда рождается, он падает с высоты 2 метров. В этот момент разрывается пуповина, раскрываются легкие. Вот. И жирафенок через час уже становится на ноги. То есть все у нас таки получилось.
Цей малюк народився з вагою 55 кілограмів і мав зріст приблизно 2 метри. Але геть невдовзі він стане таким же величезним, як його батьки, підросте до 5 метрів. За кілька день до народження Занзибара його тата оселили в сусідній вольєрі. Сьогодні свого синочка той побачив уперше. Спочатку довго придивлявся до малюка, а потім одразу взявся до виховання, навчав, як потрібно бігати.
Это надо было видеть. Такой уход большого животного, вот эти даже прикосновения ног, я боюсь смотреть даже на это. А она с такой нежностью, с такой лаской к ребенку подходит. У меня гордость, у меня реальная гордость, то, что я за ними ухаживаю, у меня появилось маленькое чудо природы.
Тим часом у сусідки жираф'ячого подружжя тигриці Яни теж поповнення. В неї народилося двоє діточок. Яна дуже турботлива мама, старанно виховує своїх малят і дозволяє наближатися до них лише директорові сафарі-парку Олегові Зубкову. Її малюкам ледве виповнилося 2 тижні, але вони вже тигри. Такий бебі-бум у кримському сафарі-парку працівники пояснюють просто.
Любовью сотрудников, которая передается, очевидно, зверям, целебным климатом Крыма, который благоприятствует размножению всех видов животных. У нас родили и амурские тигрицы, и белые тигрицы, олени пачками рожают своих малышей, лани рожают, медведи родили, обезьяны рожают, ламы, пони и так далее, так далее, так далее.
Незабаром Занзибар із родиною переїде в нову домівку. На кримському узбережжі з'явиться справжня жираф'яча ферма. Керівництво сафарі-парку вже підшукує для малого довгошиястика наречену. Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.